Я дуже щаслива, що ми маємо можливість сьогодні у Калуській громаді більше інформувати про патронат, розказувати, чому це потрібно, чому це важливо. Я би навіть сказала, вкрай важливо для кожного з нас. Не лише потрібно це, тому що таке є нововведення, так, законодавче. І я дуже хочу, щоб кожен, хто сьогодні присутній на заході, загорівся цією ініціативою, був таким амбасадором патронату у своїх громадах. Так? Маю дуже велику надію, сподівання, що, можливо, навіть хтось з присутніх на нашому заході сьогодні точно сам задумається, можливо, я можу бути тим патронатним вихователем.
Сьогодні у нас, як одна частинка реалізації проекту, є можливість провести навчання для представників старостинських округів, суб'єктів соціальної роботи, все, що стосується цієї форми сімейного виховання, для того, щоб запровадити її у Калуській територіальній громаді. У нас наразі тільки одна патронатна сім'я, але звісно, що життя вимагає більше. І тому ми надіємося, що серед кандидатів, які сьогодні на тренінгу навчання, можливо, будуть саме ті, хто захоче створити цю сім'ю, або ж передадуть, донесуть інформацію до мешканців сіл, до мешканців територіальної громади, будуть тими ж амбасадорами, будуть тими ж проповідниками в хорошому розумінні цього слова потреби цієї для територіальної громади, щоб люди мали повну інформацію і, окрім того, що сприйняли створення патронатної сім'ї як роботу, бо це праця, яка оплачувана, високо оплачувана державою, то ще й надали дитині можливість захисту, можливість побути у сім'ї, де панує любов, де панує спокій, де панує все, що дитині треба для нормального життя, взявши її на певний період із тої родини, яка з тих чи інших причин не може забезпечити дитині цього.
Калуська громада є однією з 287 по Україні, які впроваджують в себе і користуються можливостями власне підтримки з розвитку патронату над дитиною, пошуку, інформаційної кампанії щодо відбору кандидатів у патронатні вихователі.
Це точно є про певну місію. Коли ти відчуваєш, що ти на цьому світі не дарма, коли ти точно розумієш, що ти маєш змогу допомогти хоча б одній дитині, то це вже відчуваєш, що ти щось в цьому світі зробив хорошого. Тому бути патронатним вихователем – це інколи складно, це цікаво, це надзвичай і вкрай потрібно як дітям, так і кожній громаді, зокрема.